Хоч і символічне, але кладовище з'явилось на головному майдані міста. Місце поховання активісти обгородили червоною стрічкою. Таким чином, учасники акції хочуть показати владі, що може трапитись, якщо обіцяні ліки віл-інфіковані вчасно не отримують. Сіюля місяця по прогнозам 380 людей чоловік на Хмельницькому можуть не отримати ці препарати. Це і в цьому кількості три ребенка которые стоят на этих получают именно вот эти препараты, которые должны были Сегодня прерывание приведет к тому что у нас будуть э, смерт смерти деточек, у нас будет смерті Взрослих людей це будуть сироти, діти залишені, це будуть матері без дітей. Компанія, яка ще минулого року отримала від держави 52 мільйони гривень, досі медикаменти не доставила, і все через знецінення народних грошей. Незважаючи на те, що у 2014-му міністерство здійснило 100-відсоткову оплату. Нині компанія перерахувала медикаменти за новим курсом. В результаті аби отримати ліки, потрібно ще 10 мільйонів. Подія сколихнула громадськість, адже під загрозою опинилося життя тисячі людей. Епідемія, якщо вона вирветься ще далі, ну, вона затронеть кожного, тому що сьогодні ми знаємо, що якщо раніше це була епідемія і говорилося, що група риска – це були наркомани, проститутки, гомосексуалісти, сьогодні воно вийшло вже в група риска – це кожен чоловік, який може потрапити. До акції долучились і небайдужі хмельничани. Тобто, Якщо люди залишаться без лікарств, е Люди будут, во-первых, умирать, во-вторых, эпидемия будет опять э, расти. Э, рождаться будут больные дети. Поэтому эта проблема должна касаться не только меня и тех людей, которые сегодня вышли. Эта проблема должна коснуться каждого. Мне не безразлична судьба людей. Во-первых, у меня много приятелей, и у меня лично у меня родная сестра умерла от СПИДа, от того, что вообще не имела информации, от того, что было пренебрежение и стигматизация. Просто она боялась сказать кому-то что-то из этого умерла. Сьогодні на Хмельниччині проживає близько 2,5 тисяч віл-інфікованих. З моменту встановлення у нашій області першого діагнозу віл-інфекції минуло 20 років. За цей час померло більше 150 осіб. Якщо ж невдовзі ліки не надійдуть, їхня кількість може збільшитись.